Друзі, усім привіт! Компанія Євро-Лан Трейд. У нас на огляді комплект переобладнання під насос дозатор Ю М З Велика кабіна. І так, до комплекту входить плита. Плита товщиною чотирнадцять міліметрів з ідеально рівними поверхнями. Ви знімаєте свою заводську та встановлюєте ось цю. Далі до комплекту входить два пальці, один довший, другий коротший, з посадочним місцем під циліндр С С п'ятдесят. Далі до комплекту входить стакан. Ось так от він виглядає. Встановлюється на ось це місце з вирізом для регулювання клапана. Далі переходимо до бачка. Бачок з заливною горловиною та щупом для контролю рівня масла. Також на гідробаку встановлений корпус для встановлення фільтруючого елементу. Ось так ось це виглядає. Вартість даного комплекту три тисячі двісті гривень. Весь перелік запчастин можете переглянути на сайті та кожну деталь придбати окремо.